Всім привіт! Мене звати Diana Suvorova, і сьогодні трішки незвичний формат на моєму каналі. Сьогодні буде розпаковка чемодана з покупками, які я зробила у Кореї. Нещодавно я вернулася зі своєї відпустки з Південної Кореї і, як ви бачите, <laughs> купила тут дещо з їжі, косметики, коротше, дещо дуже цікаве, коротше, цілий чемодан. Зараз буду вам все ретельно показувати. Влог, до речі, вже вийшов про мою подорож до Сеулу. Я провела там тиждень, і ви можете його подивитися в мене вже на каналі. Також сторіс в інстаграмі я закріпила, можете подивитися все, як було, як відбувалася моя поїздка мрії. Ну і давайте почнемо. Я мріяла розібрати цей чемодан, бо я вже тиждень вдома, хворію, вже краще себе почуваю. Цей чемодан просто отак от стояв посеред хати, і нарешті сьогодні я його розберу. Так, з чого почнемо? Дивіться, <laughs> ось такі шоколадки у стилі гри в кальмара. Це шоколадки. Тут, звісно, такі ось є парасольки, якісь сердечки, це на подаруночки. Коли десь у поїздках завжди думаєш, а що привезти? Що привезти? Звісно, треба привезти масочки. І я, знаєте, що помітила, так, хотіла ці маски достати і показати вам. Помітила такий тренд в Olive Young на ось ці альгінатні масочки. Тобто вони, їх треба змішати і нанести на обличчя. Я ще їх не пробувала, але привезла і собі, і на подарунки також. Так, ще бачу ось такі печиво теж на подарунки. Це вже не шоколадки, а саме печиво таке, саме от з гри в кальмара. Там багато місць було, де це продавалося. Так, що ще? Ну, що бачу, то і дістаю, як то кажуть. Ось такі льодяники, це для мами, вона дуже любить такі льодяники. Десь була ще одна пачечка, але знайду. Так, Olive Young, це на, на потім залишимо. Так, ось бачу класний отакий шопер, який я купила в магазині. Він називається Wiggle Wiggle. Дуже креативно виглядає, класно. Не змогла пройти повз цього магазину. Там багато всяких шоперів, сумочок і всякої такі, такі фігні. Ну, тільки погляньте, ходити на базар кудись за покупками, чи просто кудись на пікнік. Просто, ну, шикарна сумка. І також з цього магазину покажу вам такий багаторазовий шопер, який можна брати кудись з собою. Боже, я не могла пройти повз.
Ну, гляньте на цю красоту. Просто, просто можна такий одяг робити. Такий теж привезла і собі, і мамі. Так, ще знайшла одну масочку. Так, і, мабуть, покажу вам ще покупки у магазині Tamburins. Якщо ви дивилися мій влог, то бачили, що я неодноразово заходила у магазин Tamburins. Це такий бренд, який виробляє парфуми і креми для тіла. І для, для обличчя, мені здається, немає, але ось погляньте, бальзам для губ, як виглядає. Це просто <laughs> витвір мистецтва. Реально хочеться користуватися такими речами. І ці магазини дуже креативні, мені прям <laughs> дуже подобалось туди заходити, знаєте, як в музей сучасного мистецтва. Ось це в мене крем для ручок. Він парфумований, теж дуже гарно виглядає, креативно. Тут треба натиснути, і з'явиться крем. Ну, просто шикарно. І також крем для тіла, який прям класно пахне, мені подобається. І креативно теж виглядає ця баночка. Шикарно. Нарешті я це вже можу розпакувати і користуватися. Бо дуже хотіла зняти саме це відео. У мене тут дещо є із їжі. Звісно, матча кіткат, це, мабуть, не дуже корейське, щось японське. І одну пачечку я вже з'їла, то були матча прецели. Боже, які вони були смачні. І все, що з матчею, мені дуже а, прям подобалось. Так, далі. Це ось такі водорослі, які можна додавати кудись зверху на рис чи на якусь страву, теж мені подобається. І не змогла пройти повз ось цих а, мигдал... мигдалевих цукерок. Вони там чомусь дуже популярні, є окремі магазини з цими мигдалевими цукерками, з різними ароматами і смаками. В мене тут полуниця. Так, з їжі ще, звісно, чомусь я привезла ось цю перцову пасту кочуджан, вона називається, але чомусь взяла маленьку, не знаю, боялася перевісу. Треба було вести <laughs> велику, бо дуже смачна вона. Ну і, звісно, хотіла ще е, привезти ось цей продукт. Це така консервована е, ветчина, чи як там її <laughs> називають. Коротше, називається спам. Дуже люблять її в Кореї, в кімбаб додати, ще кудись теж привезла. Тут я бачу догляд за волоссям. Це бренд Jolse, це відомий магазин косметики. Він, до речі, доставляє в Україну косметику саме з Кореї. Вони побачили, що я в Кореї, і надіслали мені подарунок, за що я їм дуже дякую. І тут в мене догляд за волоссям, олійка, шампунь та кондиціонер. Дуже дякую. Пакетики я теж чомусь не викидала. Якщо ви теж такі, то поставте лайк, бо всі ці креативні Gentle Monster, Tamburins, Не знаю, навіщо мені ось ці маленькі пакетики, але чомусь, знаєте, рука просто не піднялася їх викинути, тому всі привезла. Покажу вам так, ще у мене тут одне є відділення. Тут в мене, звісно, <laughs> також їжа. Все, що влізло, це найвідоміші такі, знаєте, рамьони у Кореї. До речі, рамьони саме у Кореї я і не поїла, бо це можна купити, звісно, і у нас приготувати. Хотілося якоїсь іншої їжі. І про їжу дуже багато в мене у влозі, подивіться. А ще багато у Insta Stories. Я зберегла всі сторіс, які я робила на протязі тижня у Сеулі. Вони всі закріплені в Інстаграм. Заходьте, там все дуже ем, якби з підробицями <laughs> можна подивитися. Коротше, ці штуки теж привезла, не знаю, собі чи може на подарунок, не змогла пройти повз. Так, ось цей мені дуже бренд сподобався. А це я привезла Юдза Earl Grey. Я дуже люблю Earl Grey чай. І ось цього бренду були матча прецели. Боже, які вони смачні, бо я поки тут хворіла, одну пачечку я таки з'їла. Коротше, чай залишився. В мене тут ще є великий подарунок. А, ні, ще я бачу, о, це я пропустила, це матча вафлі. Це просто супер знахідка, <laughs> просто хочеться відкрити зараз і з'їсти. Але трішки, трішки втримаюсь, ну, щоб, знаєте, розтягнути це задоволення. Матча, все, що з матчею, я дуже люблю. Так, в мене тут ще великий подарунок косметичний від бренду Mizon. Це, до речі, один з перших брендів косметики, які я колись спробувала, коли тільки починала користуватися корейською косметикою. Це було дуже-дуже давно. Ось, і е, теж е, дівчина, яка працює, українка в бренді в Сеулі, побачила, що я в Кореї, і сказала, можна я надішлю подарунок? Я, звісно, можна, я все спробую. Коротше, тут багато косметики, і бібі-креми, і е, сонцезахист. Мене особисто дуже цікавить ось цей сонцезахисний стік. Мінеральний, він з цинком. Я дуже люблю мінеральний е, сонцезахист, тому буду користуватися. І ще в мене тут лінійка ось така з гіалуроновою кислотою і з центелою. Це теж для чутливої шкіри, яка у мене дуже мені підходить. Тому дякую, Мізон.
І спробую, все розкажу. Так, ще, окрім цього, вони надіслали мені, я вже встигла спробувати, і мені навіть в коментарях писали, що це дуже популярний колаген. Він, знаєте, в таких стіках, як желе. Дуже зручно кудись брати з собою. Це теж мізон, риб'ячий колаген низькомолекулярний. Дякую. <laughs> Це я теж дуже люблю. Так, ще була тут кружечка, це дуже доречно, така термокружка. Дякую. <laughs> І ще я думала, що буде дуже незручно користуватися такими залізними паличками у Кореї, бо вони всі їдять тільки залізними паличками. Але це виявилось зручно ще й, так, знаєте, багаторазово. Тому пачку таких паличок я <laughs> теж собі привезла. Так, ну і в мене тут залишилось ще о, два пакунка з Olive Young. Давайте подивимось, що тут є. Знаєте, цього разу якось не дуже хотілося саме багато купляти косметики. Я її купила реально небагато, як для себе. Мені так здається, дещо тут і подарунки є, і для себе. Тому що більш хотілося десь пройтися, надихнутися, якось не витрачати час, там, дві години на той магазин, а десь щось цікаве побачити. Тому, знаєте, мені <laughs> для цих магазинів потрібно дуже багато часу. Тому забігла там пару разів і що побачила, те і купила. Особливо не розбиралася. Якщо було б більше часу, можливо, приділила би цьому більше часу. Так, коротше, такий набір. Це дуже популярні маски для обличчя, це на подарунки. Це у нас Torriden, дуже відомий зараз бренд, масочки для зволоження. Цей бренд де теж я бачила, але це мені надіслав Джолсе, і це Mochi Rice Cleanser. Кажуть, дуже класний, ще я його не пробувала, але дуже цікаво буде спробувати. Так, від Peripera декілька засобів. Скоріш за все, макіяж з корейською косметикою, яку я купила, я зроблю окремо, тому так швиденько показую. Рум'яна в дуже цікавій упаковці. Це кремові рум'яна Peripera. Буду пробувати. Дуже класний. Тут у нас коректор. До речі, в подарунок дають обов'язково якусь штучку. Тут в мене тіні. Коректор дуже класного такого сіро-коричневого відтінку. Це теж Peripera.
Звісно, педи Medipeel, вони там просто всюди, і це must have з Кореї, те, що везуть. Так, класний бренд, який я побачила і в Olive Young, і окремо. Дуже красивий дизайн. Він називається Hetras, якщо я правильно його произ... вимовляю. Це креми для рук і всякі там парфумовані штучки для тіла, типу Тамбурінс, але дешевший. Дуже смачно пахнуть, тому взяла. Так, ось такі набірчики від Clio. Я, до речі, ще чомусь не пробувала їх відомі туші для вій, тому спробую. Тут набір теж купляєш одну, друга в подарунок. Коричневий лайнер. Це теж я люблю. І в подарунок ще смивка. Так, що в мене тут ще? Дуже цікавий бренд, дуже красивий. В Olive Young, до речі, всі бренди не бюджетні, там немає такого, як Єва, наприклад. До речі, магазинів типу Єва я там навіть не зустріла. Чомусь там, де я ходила, їх не було. Напишіть, де купляють недорогу косметику в Кореї, бо в Olive Young все було доволі дорого. Музі... Музіге? Музі... Музіге Мейсон. Класний тінт для губ, теж покажу вам. Ейбіп зволожуючий в мене тут крем для обличчя. Такий мінімалістичний, гарно виглядає. Коли не знаєш, що купляти, просто купляєш по тому, як виглядає пакування. Так, в цьому пакетику все. Чоловіку дістався <laughs> ось такий набір для обличчя після гоління. Це доктор Джі, дуже, до речі, відомий і популярний бренд у Кореї. В нас, мені здається, не дуже. Коротше, після гоління ось такий набір. Так, о, кушон Kill Cover, це від Clio. Він так красиво виглядає, і він не з губкою, а з якоюсь такою сіточкою, мені здається, дуже класний. Ось так. Теж його буду тестувати в окремому відео, поки показую тут дуже коротенько. Так, центела – це така масочка, вона як очищувальна, як стік від Skin десять нуль чотири. Так, дуже відомий зараз бренд і популярний у Кореї. Фі, Фі, <laughs> якось так називається. І це в мене тінт, олійка, ні, це блиск для губ. Дуже красиво виглядає, подобається. І вже тестувала, класний. Ще одна туш, яку люблять у Кореї, коричнева. Вона така, знаєте, тоненька-тоненька, і її фіг змиєш. Я її один раз нанесла в поїздці і, знаєте, два дні ходила, бо в мене не було такої смивки з собою, щоб її змити. Дуже стійка. <laughs> Це класно. Так, ще один кремчик від Hetras. І, звісно, Laneige випустили нові А, такі бальзами, чи що це в нас? А, бальзами для губ. Я бачила, що в них прикольний такий, да, такий у них аплікатор тут. Коротше, буду користуватися. Бальзамчики для губ – це те, що я люблю. Так, і мені здається, що це, що це, мабуть, все, що я придбала. Ось такий швиденький, якби, огляд. Також у минулому відео я показувала, які окуляри я собі купила. З одягу нічого я не купила, бо всі розміри на таких дівчат, як я, там немає. Все дуже маленьке. Тому одяг, взуття, нічого такого, коротше. Ось, і це, мабуть, все. Тож чекайте наступне відео, в якому я буду робити макіяж ось цією косметикою. І всім пока!